Омий мене і стану біліше від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи в мені, Боже, й духа праведного віднови внутрі моєму. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене.
Причастя, сповідь. Ну, будемо глянемо. Тут, як бачимо, діти бігають, радіють. Петрик. Оце це він, дитячий майданчик. Найбільш охороняємо в Україні.
Так.
Петрусь, бачиш, тебе ще, ще ніде так не охороняли, правда, на жодному майданчику. Так.
Ще хоч би це розважали, так ще б краще було дітей.
Бачиш, як добре. Який тут майданчик.
Помахай тату.
Головне, головне, щоб дядя Вітя не образився, що ти його майданчик захопив.
Привіт, каже тато.
Ну, а то образиться, буде плакати, буде погано. Так.
Ми тут трошки замастилися, но на курточці.
Нічого. Нічого, таке буває.
Це дитячі справи. Це все я. Петрика не сварити.
Поділився машиною, так?
Ну, ми вже із собачкою Беллою познайомилися. Вона слухняна, вміє лапку давати, так?
Добренько, ходіть туди, бо зараз буде вже причастя. Ходи, Петричок, буде причастя. Та просфору буде давати.
Позабудь.
Що, що? Ні, хай побуде ще в дівчинка, вона тобі пізніше віддасть. Добре? А собака це міліцейська?
Ні-ні-ні.
Ні? Ясно. То як, Петрик, як тобі майданчик сподобався цей?
Добре.
Сподобався, та? Тут дядя Вітя грається, та.
Це Петрика.
Трошки посидить на унітазі золотому, а потім приходить тут вночі грається. І бачиш, його міліція тут охороняє. Я сподівався, що він не буде ображатися, що ти трохи покористувався його майданчиком.
Йдемо. Йдемо помаленьку до церкви, бо зараз будемо. Зараз вже буде причастя, йдемо. Зараз там сповідь закінчиться. Гарно тут.
Ані.
Добре, тобі подобається тут?
Водичка тече.
Водичка тече, так?
Водичка тече, водичка тече, водичка тече.
Ясно. А міліція тебе тут не, не ображала, ні? Не обіжала, ні? Навіть не знаю, що тут таке. Йдемо до храму.